Житловий комплекс «Sister» від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Ключ до оперативної переваги. Колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол нашої держави у Сполученому Королівстві Великої Британії Валерій Залужний заявив, що нинішня війна Росії проти України стала першим масштабним конфліктом, у якому космічні технології визначають результат бойових дій. Він підкреслив, що супутникові системи стали критично важливими для оборони, управління військами і захисту цивільного населення. Про це він розповів у власній публікації для порталу «Мілітарний», проаналізувавши роль космічних технологій у сучасних війнах. Згідно з його оцінками, створення космічних військ до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року є ключовим кроком для забезпечення технологічної незалежності України. За словами Залужного, війна з Росією показала, що супутникова розвідка, спостереження, навігація та системи раннього попередження про ракетні пуски стали не просто технологічним інструментом, а основою для збереження життя цивільного населення та переваги на полі бою. Україна змогла оперативно налагодити співпрацю із компаніями Starlink, Maxar, Planet Lab та інші, однак залишилася технологічно залежною від партнерів, додав Залужний.
Як і у випадку зі створенням армійських корпусів, мушу нагадати, що будь-які зміни, які відбуваються під час війни, особливо у військовій організації, мають бути не лише затребувані, а й, головне, своєчасні. Такі рішення вимагають не лише ресурсів, а й часу, якого під час війни бракує. Космос – це не лише технології, а й ключ до оперативної переваги у війні. Ефективне його використання вимагатиме системного підходу – від розвитку виробництва до міжнародної кооперації.
Тож екс-головнокомандувач Зе Ес У звернув увагу на необхідність створення власної космічної інфраструктури, що включала б ракетоносії, орбітальні апарати, наземні комплекси та нормативну базу. На його думку, Україна повинна розробити стратегію космічної підтримки, яка дозволить мати власне угруповання супутників і систему супутникового зв'язку. Росія заперечує звинувачення України, що Китай передає їй супутникові дані для ударів. Рот Путіна Пєсков заявив, що Москва має власний космічний потенціал для отримання розвідданих для нанесення ударів по нашій території. Ну а в Китаї, я нагадаю, на запит Укрінформу заявили, що Міністерство закордонних справ ка ен ер нібито невідомо про надання китайських даних супутникової розвідки ер еф, які окупанти використовували для завдання ракетних ударів по Україні, зокрема напередодні. Там намагаються переконати Київ у тому, що Пекін нібито дотримується чесної та об'єктивної позиції щодо війни. Процитую.
Нам невідома ситуація, про яку ви згадали. Позиція Китаю щодо української кризи, так, я нагадаю, у Китаї офіційно називають загарбницьку російську війну проти України, завжди була відкритою, чесною, об'єктивною та неупередженою, що широко визнається міжнародною спільнотою, йдеться у повідомленні. Варто наголосити на тому, що ем зе ес Китаю не заперечує вказаний факт та не висловило обурення щодо цього. Я ж нагадаю, що портал «Мілітарний» із посиланням на моніторинговий сервіс раніше писав, що Китай допомагає Росії бити по Україні ракетами та дронами. У момент масованого обстрілу, який був напередодні, над Львівщиною літали щонайменше три китайські розвідувальні супутники. Варто зазначити, що ці супутники пролітають на низьких орбітах на висоті близько сімсот кілометрів, і це дозволяє їм робити повний оберт навколо планети приблизно кожні дев'яносто хвилин. Під час масованого комбінованого удару по Україні в ніч на п'яте жовтня Росія застосувала п'ятсот сорок дев'ять засобів ураження, які містили сто дві тисячі сімсот вісімдесят п'ять компонентів іноземного виробництва. Про це розповів президент України Володимир Зеленський. За словами гаранта, йдеться про деталі компаній зі Сполучених Штатів, Китаю, Тайваню, Великої Британії, Німеччини, Швейцарії, Японії, Республіки Корея та Нідерландів. Зокрема, в запущених ударних дронах було приблизно сто тисяч шістсот вісімдесят вісім компонентів іноземного виробництва. В «Іскандерах» близько півтори тисячі, а у «Кинжалах» сто дев'яносто два компоненти та ще чотириста п'ять у «Калібрах». За його словами, компанії в Сполучених Штатах Америки виготовляють безпосередньо конвектори, е, конвертори для ракет, перепрошую, Х сто один і також для дронів типу «Шахед» або ж «Герань», матриці для цих Б П Л А і ракет «Кинжал», аналогово-цифрові перетворювачі для дронів та ракет, а також мікроелектроніку для російських ракет. Щонайменше п'ятдесят одиниць різноманітної мікроелектроніки в кожному шахеді виготовляється в Китаї та Тайвані. Мікроконтролери для Б П Л А виробляються у Швейцарії, а мікрокомп'ютери для контролю польоту дронів виготовляються у Великій Британії. Нині Україна готує нові санкції проти тих, хто допомагає Росії та її війні. А також наша держава передала пропозиції щодо обмеження схем постачання.